А, ти хочеш сфотографувати?
Город.
Ге? То я так.
Да, я показую, який город у вас. І сьогодні у нас яке число? 20 травня. У нас там уже навіть стрілки є на часнику.
Да, да.
Зараз я покажу. Пішли стрілки.
Да. Начинай сначала.
Стрілки часника. Картопля вже ось така. Уже підгорнута.
Картопля тільки недавно зійшла, та поливаю. Водичка тепленька.
Поливаєте теплою водичкою сіянку.
Да. Усе. Морква і сіяночка, і морква.
Все поливаєте? І морква.
А це рання картопелька.
Угу, рання картопелька.
А це отут будуть перець, помідори. Це тут будуть.
Угу.
А там воно гарбузи на цей.
І кавуни, да?
Ні, кавуни отут. Воно трошки зійшли, і там трошки диньки зійшли. А сьогодні хочу досіяти ще.
Сьогодні хочете ще досіяти диньок і кавунів, да?
Ага.
Угу.
А це ось я довбалася. Оце вилами.
Угу.
Це таку довбала, що цього. І оце тут кавунчики посажу.
Тут будуть кавунчики.
А туди далі диньки і ще досажу.